Всім привіт! І ми з вами зараз подивимося, що в нас є в цій поличці. Перше, це ось такі баночки, і для них ось такі м'які штучки. Тут тако видавлюється, і сюди ставиться баночка. Давайте разом з вами розфасуємо баночки по цих штучках. Із-за того, що воно так лежить об'ємно, а так баночки тут будуть стояти і буде нормально. Так, зараз ми повинімаємо ці чорні штучки і будемо ставити баночки. В одну цю комірочку влазить шістдесят баночок. Я замовляла одну на шістдесят, іншу на шістдесят і замовила окремо сто двадцять баночок. Це виходить вигодніше, ніж заказувати простий контейнер пластмасовий. Тому я вирішила ось так спробувати перший раз ці м'ягенькі штучки. Можливо, мені так буде зручніше. Перший раз я, типу, побачила, засунула сюди баночку, попробувала, то мені було трошечки зручніше. Із-за того, що баночки не мішаються, не випадають звідси так. І, типу, мені це трошечки краще. Зараз повидавлю їх всіх і будемо пробувати ставити сюди всі баночки. Потім буде далі відосик, що ж ми будемо розбирати далі в цій поличці. А вам цікаво дивитися таку рубрику? Напишіть мені про це в коментарях. Все, чекайте далі. Ну, цих штучок тут вийшло багато. Ось так. Це все піде на мусор. Давайте далі. Розфасовувати будемо. Ось такі баночки ми будемо ставити сюди. Ось тако просто беремо і ставимо. Кожна баночка тут одинакова. Я думаю, мені так буде зручніше, а то вони валяються по шафі. Ці упаковочки баночок, тут їх чотири штуки, і мені трошки незручно, а так буде зручніше. А в пустому контейнері баночки виглядають, я вам зараз покажу як. Виглядають ось так, такі самі баночки, але просто стоять і вони можуть падати, мішатися, а ось тут вони не будуть так мішатися, падати. Давайте поміряємо, чи баночки одинакові. Ну, почти, бачите, ця баночка трошки ширша, а ця трошечки довша. Ну, але це нічого. Користуватися я буду що тими, що тими. Головне, щоб сама баночка була зручна і так далі. Так, тридцять баночок розставлено. Ось так. Ну, контейнер вже стає тяжче. Давайте ще тридцять розфасуємо. Ось так, саме ось так виглядає контейнер на сто двадцять баночок. Куплялось це окремо, це окремо, і зробився ось такий контейнер. Ну що, продовжуємо. Давайте винімати вже з, це, з цього контейнера ці м'ягенькі штучки. Їх тут капець як багато вже.
Я думала, можливо, для чогось вони можуть пригодитися, але ні. Викинемо їх та й все. Зараз повиймаю бистренько та й буду далі е, прибирати свої поличці для алмазки. Там в мене в тій поличці знаходяться, ну, тільки все для алмазочки, можна сказати так. Е, хочу ще знайти пару коробочок, там дещо розфасувати, побачити далі. Це все буде далі в цьому відео. Тому все, я винімаю далі і будемо дивитися, що ми будемо робити далі. Так, ось один контейнер на шістдесят баночок. І зараз я вам покажу інший. І інший контейнер на шістдесят баночок. Тут виходить сто двадцять баночок ось так. І це куча мусору, скільки звідси все. Друге, що є у мене в моїй тій тумбочці, це стрази, які мені не потрібні. Тут є фарба від картини, яку я малюю, і стразиків куча. Ось такий пакет великий зі стразами. Далі це ось такі наліпки, тут і тут, і ось такі мішочки. Далі це мішка, якийсь ось такий пакет. Потім штучка для того, щоб покривати картину, ролик. Сам лак, скотч ось такий, два ось таких скотча, рамка для картини. І зараз буде далі. Ось такий принтер мілашний. Тут лежать для принтера такі ролики. Ось так є. І клей. Тут лежать кісточки для картини по номерам. Картина. Ось така недокачечка. Потім ось такий чарівний пакетик. Зараз розберемо, що тут є. Далі куча картин, дві штучки. Ось ці дві від Марійки, ця новорічна, це зайчиком. Це ідейка, і це з Китаю дві від дуже відомого бренду. Далі дві, два зошита ось таких. Це від MyArt картина. Тут взаді щось є у нас. А, да, є картина по номерам. І ось тут стрази від цього всього. Ось так виглядає ця коробочка, тут стразики від цього всього. Далі ось це винімаємо звідси. Якийсь такий зошит. Ага, тут всередині нічого немає. Кучка пакетиків. Так, коротше, розпаковочка ще в цьому пакетику. Це... Ой, в коробочці ці це пакетики. Ще один ось такий пакет. Потім куча пакетиків.
Два ось таких мішочка від Diamond Perfect. І два ось таких мішочка від Марійки. Ось такі більший і менший. А далі так, то тут все заповнено зіп-пакетиками. Так, тут отакі на п'ятдесят штук. Такі пакетики і візиточки. Від Моярти ще якісь є. Так, це положимо сюди. Цей мішочок теж на низ. Ось такий от розкласти, щоб він на низу влігся. Далі ці п'ятдесят штучок і ось цей от пакет. І зараз ще в один складу ось ці всі пакетики. Так, всі пакетики я поскладала ось сюди. Тут під низом таке, а тут лежать пакетики. Ось так все. Ця коробочка розфасована, все як потрібно. А ось ці пакетики, ще два ось таких, я положу просто під низ, під цю, під цю коробочку в цій поличці. Так, а в цьому пакуночку від Лаваре лежать всі мої вироби ось такі з алмазною мозаїки, ось такі всякі штучки, іграшки на ялиночку. Ось тут все ось це лежить. Тут прибирати ми не будемо. Тепер що ж лежить в цьому пакетику? Перше це ось безворсові серветочки, якими я ще ні разу не користувалась. Друге це ось така селфі-палка, напевно, це я навіть не знаю, що це, якщо чесно. Я заказала його як підставку, але як підставка вона працює дуже погано, тому мені сподобалося. Ще один пакетик. Далі якісь, а, ось такі стразики до ведмедика. Я вже тут сама не пам'ятаю, що тут лежить. Це мені треба викинути, бо я думала, що вони мені десь пригодяться, але вони мені не потрібні. Це мусор. Далі, що в мене тут є? Це ось такі контейнери. Ось такий контейнер. Ось такий контейнер, якийсь такий мусор. Так, і скотч ось такий. І це все, що є в цьому пакетику. Ось так зараз виглядає тепер моя поличка. Тут от стоять картини. Тут стрази від них, контейнер, ведмедик. Ну, все таке, лаки, це. Далі ось так. Ну, мені все більш ось так подобається. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім па-па, гарного вам дня!